Четверо людей загинули, ще сімнадцять поранені, з них двоє дітей. Це наслідки ворожого удару по Харкову напередодні. Нині в місті триває ліквідація наслідків ворожого удару. У ніч проти понеділка росіяни випустили по обласному центру п'ятнадцять гераней. Вибухи прогриміли в трьох районах міста. Найбільше постраждали житлові будинки в Шевченківському районі. Там приватні домогосподарства знищені вщент. Після тяжкої ночі людям просто нікуди повертатися. Пошкоджені енергетичні об'єкти. Репортаж Світлани Шекери.
Дрони полетіли на Харків пізнім вечором у неділю. Вибухи почали стрясати місто один за одним. Майже в усіх районах міста заколихалися заграви пожеж. Олена Бондаренко вискочила на вулицю, у чому була. Сусідній будинок палахкотів. Жінка намагалася ковдрою затулити вибиті вікна та заспокоїти дітей.
Ну, мы уже почти легли, ну, слышим,
Ми вже майже вклалися спати, аж чуємо, зазвучала сирена. Потім уже приліт, перший, бабахнуло. Спочатку не сильно, але все одно налякалися. А потім і шибки повилітали. Узагалі жах. Я думала, і в нас поцілять.
Жінка каже, ледве змогла втішити своїх маленьких дітей.
Двое маленьких деток.
Двоє маленьких діток, дитина сама спала ось тут на матраці. Узагалі жахіття. Це Сашенька, Микита, перелякані, трусилися, аж гарячі.
Рятувальники винесли тіло загиблої жінки. Біля неї двійко дітей-підлітків.
Психологи есть дети тут?
У мить удару жінка саме була в своїй кімнаті. Двоє дітей і чоловік встигли вискочити, а її завалили бетонні уламки. Сусідка загиблої розповідає, цього разу прилетіло зовсім поруч.
Шахеды летают э, на протяжении долгого времени, но
Шахеди літали вже досить довго, але на шостому ударі, на шостому це був уже приліт. Але цього разу так вийшло, що біля нас влучило. Це страшно, особливо коли є близькі. Дитина у мене дуже постраждала морально. Це дуже негативний досвід у його житті, на жаль. Але це наша реальність.
Ще одна убита мешканка із сусіднього будинку.
Жінка загинула фактично при влучанні шахеда по приватному домогосподарству, по приватному будинку. Чоловік, відповідно, попередньо охоронець одного з, відповідно, цивільних, тобто підприємств.
Росіяни поцілили і по енергетичній інфраструктурі.
Внаслідок ударів так були перебої з електропостачанням.
Безпілотники перебили й теплотрасу неподалік. Увесь понеділок комунальники ліквідовували наслідки. Зокрема, затулили більшість вибитих вікон. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.